Що стосується, чи розгнівуються на це русські. Дивіться, за день до цієї, за добу до цієї операції Росія вдарила по Україні в ніч чотириста вісімдесят з чимось було дронів. Це була масова атака, це були удари по цивільній інфраструктурі, в житлових будинках були загиблі, були поранені. Щодоби це відбувається. Іноді є невеличкі паузи. І то, я скажу вам, Марта, відверто, ми паузами називаємо вже ночі, коли немає вбивств, а дрони все одно є. І є поранення. Тобто це паузи в порівнянні з масовими ударами, але все одно йдеться про десятки дронів і крилаті ракети. <clears throat> Тому а, розлюченість Росії нікого не цікавить. Росія повинна йти до закінчення війни. Ми всім світом повинні намагатися принаймні зупинити їх.